Тільки робітники і ліч. Культ мертвого бога. Як вам такі взагалі завдання в голову приходять? А скелетів можна, можна робити скелетів? Тільки аколіта, герой, ліч. А можна скелетів ще робити? Таке уточнення. Так, проти нас на випадковій. Проти нас на випадковій. Проти нас на випадковій. Проти нас грає теж е, на випадковій. А що, з юнітів тільки аколіта, а типу в нас тільки одна гуля буде на дереві, та? <clears throat> А, а Сергій можеш коректувати. Добре, я ставлю ще один макронекрополь. Чи ми некрополь тут поставимо? Чи може навіть ось тут. Та головне, щоб скелетів можна було будувати. Чекайте, якщо я тут поставлю некрополь, то на мене можуть нейтрали тут напасти. Треба тут ставити.
Summoning is complete. I cannot summon there.
Магазин ставлю. Ще одного послушника.
More gold is required.
Цей хай на розвідку їде.
Summoning is complete.
Ну все, будуємо ліча, будуємо ще послушників. чотириста глядачів. Та, дякуємо за рейдики Скевичу та Back to Warcraft. Дякую, дякую. Нас давно не було стільки гостей. Так, проти нас ельф грає. Так. У мене будуються вже послушники. Так, і я не бачу, щоб в ельфа дерево було. Десь він заховав його. Поки що не видно ельфа.
Summoning is complete.
Беру ск... Ну, скелетів можна, та? Я закупляюся по повній.
Our forces are under attack.
О! Наглядачка. Ну, поїхали, чат. Ваші стратегії тестити. Чат не порадить е, нічого такого. Нічого такого несерйозного чат не порадить, та?
Summoning is complete.
Так, ставлю прокляту землю, щоб реген був. Так. Боже. У нейтралів пріоритет, вони лупцюють мого ліча. Вони... А, ну і скелетів. Послушників вони взагалі не поважають. Так, ставлю базу.
Евокуа двадцять гривень, я ще Осборна просив поставити під завдання.
Осборна? Осборна? Зараз поставимо. Боже. Так. Кинжалик. Насолоджуємося, поки в цьому патчі їх два.
Анімеракон дев'ять ю ес ді ті пограй з Dark Ranger на ельфах, потім орками через Blade Master.
Дві гри зіграти ельфом за Dark Ranger і орком за Blade Master.
Our forces are under attack.
Дякую за підтримочку. Я постараюся сьогодні, якщо встигну. Постараюся встигнути. Так, Осборна поставити. Осборна поставити. Евока, я щось пропустив. А що це за Осборн? Це пісня така? У Озі Осборн, правильно? Я цього виконавця не чув, якщо чесно, вибачайте. Може, і чув. Ну, пісню точно чув.
Summoning is complete.
Боже. <laughs> Так гарно, до речі, заходить ця пісня під аколітів.
More gold is required. Summoning is complete.
Чат, як вам? Та ви можете зупинитися там. Я не, я не, я сьогодні не, не хочу цілу ніч сидіти за вашими реквестами.
Оліксаї двісті гривень, гарної гри.
О, дякую, дякую. Дякую. Я думав, що це ще накидують завдань. Дякую, Олексій, дякую. Так, ну у мене вже третій рівень. Я нагадую, що я граю тільки послушниками. У мене вже їх так добряче зібралось. Я думаю, що ми поступово будемо підзабудовувати опонента.
Summoning is complete.
Так. Лічу би я щось купив. О, до речі, скелетів. Лічу би я купив о, отаке. Так. Що тут в ельфа? Ага, база в нього тут, а? Боже, в нас таке військо з послушників. Так, я тут ще ставлю. Так, поїхали. Послушники так-то топові бійці, в них одна броня. Було колись нуль, але... Ну, якби... В розроб... На, на розробниках сидить фанбой андедів.
Our forces are under attack.
Так, в мене чотири некрополі. Боже, пос... <laughs> послушники намагаються голема затичкувати.
Our town is under attack.
О! Ну, може навіть сюди зараз телепорт зробимо, чи що? Чи не будемо показувати? Ну, можемо зробити телепорт.
Summoning is complete. Upgrade complete.
Так.
Our forces are under attack.
Боже. Зупиніть цього ліча.
Summoning is complete.
Ну, мінус е, ці. Я думаю, що він трішки в шоці. Але нам якби норм. Мені б ще Т два зробити, щоб у нас баночки були. Так. Фух.
Our forces are under attack.
Так, а тут чому ми стоїмо без діла?
Ну, чат, я кажу, робочу стратегію порадив. Чат, якби незрозумілих стратегій ніколи не порадить. Завжди, якби щось таке з креативчиком.
Summoning is complete.
Так. Робимо зілля невразливості.
Insufficient mana.
Так, а там вже музика інша. Казали Осборна ставити. Ну, він намагається катапульти тут будувати, але йому не дуже допомагає.
Upgrade complete.
Ой-ой-ой, зараз ліча пульнуть. Не збив лікування, він це добре. Чат, ну що думаєте з приводу цієї тактики? Так же так-то багато послушників. Добре, я думаю, що ми поки що не будемо нападати. Я думаю, що ми ще підемо покачаємося.
Our forces are under attack.
Ой-ой-ой. О, він мас дерева будує.
Upgrade complete.
Ой-ой, там наглядачка вже четверта. <laughs> Боже, як вони тих тролів луплять. Так. Чат, ну що, ми готові? Ми будемо нападати на ельфа? Що скажете? Ой-ой, там вже кіпер.
Insufficient mana.
Мені треба магазинчик. Ну, магазинчик треба. Треба магазинчик. Боже, одна гуля всього-навсього.
Our forces are under attack. We demand additional lumber.
Всього-навсього одна гуля на дереві. Так, став тут базу.
I cannot summon there.
А, що тут за цей е, сектантська спілка? <laughs> На чолі з лічом. Так, ну нам треба. О, наглядачка прийшла. Козлика оточили. Добре, я піду ще один вінець куплю.
Summoning is complete. Our forces are under attack.
Це я розумію гра. Ну, то що ваш кіберспорт. Так.
Анжеліка Швець двадцять гривень, назва «Справжні токсичні стосунки». Опис: вже спаплюжений Кригожурбичем Артас продовжує свою неживу експансію, і в цей час йому все ще допомагає банши Сильвана.
Ой-ой.
Але вони настільки ненавидять один одного, що один намагається побити її котушкою, а вона – висмоктати з нього все життя. Але ось незадача, вони вже мертві, посмішка.
Боже. Ну і сюжет.
Завдання – зіграти двома героями, Лицар Смерті та Сильвана, щоб вони один одного лікували. Окреме прохання – обрати скіни саме мертвого Артаса та банши Сильвані.
Чатик, я пішов в атаку.
Summoning is complete.
Такої битви ви ще не бачили.
Summoning is complete.
Але щось ми тут терпимо, якщо чесно. Треба відступати. Сектантам треба відступати.
Our forces are under attack.
Ну, йдемо на фонтанчик. Так. Ой, важко, ельф забудувався вежами. Так. Пішли до санаторію всі.
Insufficient.
Боже, як ті нови заходять.
Summoning is complete. Our forces are under attack. Summoning is complete. Our town is under attack.
Our town is under attack. Gold mine has collapsed. Insufficient mana.
Ой-ой-ой.
Our forces are under attack. Our town is under attack. Our town is under attack.
Ну, це яка, ну і каточка. Ну, опонент старається.
Our forces are under attack. Our town is under attack.
Мені треба ультимейт використати.
Our town is under attack. Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Він все там горить.
Our forces are under attack.
Та що ж ви йдете так тупо?
Our gold mine is nearly empty.
Ой, у мене вже закінчилась копальня. Треба сферу.
Upgrade.
Не можу пробити його. Треба більше аколітів. Yeah, I need more acolytes. <laughs> I can't break him. Ульта слабенька в ліча.
Our forces are under attack. Our forces are under attack.
More gold is required.
Our town is under attack. Our forces are under attack. Inventory is full. Our gold mine has collapsed.
Ой-ой-ой, там ульта.
Upgrade complete.
Так, є сфера.
More gold is required.
Все, пішов ліч зі сферою. Що за гра? Є. Якийсь кіберспортивний Warcraft. Ну, ледве-ледве пропушили.
Ну, чисто за рахунок ультимейта побили ті дерева. А що в мене по голді? Тут закінчилась копальня. Тут ще було шість. І чат, ще десять ка було. Скільки на десять ка можна було б ще аколітів побудувати? сто п'ятдесят аколітів ще можна було побудувати. Я думаю, що таким темпом ми могли ліча і до десятого докачати. Слухайте, ну, крута гра. Крута гра.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.